Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Хочу напекти в духовці, не знаю, чи булочок, чи штруделів, чи завиванці, як в нас кажуть, що завиванці. Але буду пекти з яблучками, бо того, що я не хочу ніякої кислоти. Я маю і персики, і абрикоси, і свіжі, і закриті. Але я не хочу. Я напечу з яблучками. То зараз буду робити опару. Тут я маю 300 мл молока. Поставлю молоко на вогонь, щоб загріти на опару. От виливаю і кладу на вогонь. І будемо з вами продовжувати. Так, молоко у мене загрілось. І я висипаю, сюди його вилию. Вилию сюди. І тут буду робити. Дам ложку цукру. Ложку цукру, більше не даю. І маю дріжджі, сирі дріжджі, і дам 100 грамові. Дам пів пачечки. Пів пачечки дам дріжджі. І зроблю таку опару. От, половинку даю і зроблю опару. Розведу ті дріжджі. І от так буде, щоб вони підійшли. У мене опара вже підійшла. Бачите, я її тут ставлю. Сюди в медничку розіб'ю два яйця. Яйці мої не з холодильника, домашні, але не з холодильника, свіжі яйці. Розіб'ю два яйця. Дам сюди цукру. Цукру так, туди дала ложечку, сюди дам, бо то будуть солодкі в мене ті рулети чи булочки, не знаю. Влию так, на око, трошки олії. Ну, може грам так, може так грам 50. На око лию. Нічого я не міряю. І дам солі. Так, тісто я вже замісила. Знаєте? От вже замісила і трошки руки змастила олієм, щоб воно, ну, сюди, щоб не пристало до миски. Отако. І зараз накрию. А отаке має бути. Бачите? О, отаке. М'ягеньке. Таке м'ягеньке. І зараз накрию, і щоб воно там підкисало. Підкисало. Може, годинку буде підкисати, може як. Я так думаю.
Мої дорогенькі, тісто у мене підійшло. І я буду виробляти вже тоді завиванці, як в нас кажуть, завиванці, штруделі, як хто розуміє, в нас кажуть завиванці. Ото буду зараз виробляти, бляшки маю підготовлені. І отак буде, так буде. Візьму собі трішки мукички, розділю на дві частинки. Все. І так буду робити. О, отак. З одним кісточком буду робити, а друге прикрию. А друге прикрию. І так зроблю. Буду розтачувати і буду накладати яблучок. І попробувала я ще там маю мак такий, знаєте, добрий мак маю. І трошки з маком, трошки з яблучками і такі зроблю завиванці. І такі зроблю завиванці. Отак. Отак буде. Знаєте, отак буде у мене. Тісто я вже розтачала, я заміряла до тої бляшки, знаєте собі. І маю тут яблука, бачите, як потемніли. Яблука мої домашні, тому вони так потемніли, бо вони без хімії. Без хімії. І не знаю, я тут маю ще, зараз вам покажу. Я тут маю мак. І я його пробувала, він добрий. Може, я один намащу тако маком. Знаєте, маком і яблучками. Попробую так. Колись же ж так робили, але мак ми терли колись, щоб був з маком такий завиванець. А тепер є вже все готове, знаєте? От є все готове. О, я тако з маком розмашу тако маку накладу. І тоді яблук ще, знаєте? І тоді ще яблучок.
Ну, отако. Так. А тепер я буду накладати яблуко. Не знаю, мак дуже солодкий, яблука мої всі так само не квасні. Чи підсиплю цукром, чи не підсиплю, не знаю, як буде. Але отак произвольно накладу ще яблук. Отак. Так, я вже наклала. Ну, не цукрую один, я навіть не знаю. То солодке, а яблука так само не квасні. Ну, не знаю, чи поцукрувати ще трошечки, чи не поцукрувати. От сама не знаю. Знаєте, отако. Ну, так зроблю легенько. Бо теж як дуже нутке, солодке, я теж не дуже то люблю. Знаєте? Ну, а тепер закручу той штрудель, чи той завиванець. Тісто таке, знаєте, повільне, легеньке. Тут защипаю тако. Защипаю, аби він сі не розлізся. Знаєте, аби не повилізало з нього то все. О. Так легенько його защипаю. О. Так легенько його защипаю. І з того боку також. І так кладу в бляшку. О. І ще один сюди влізеться, і все. Два їх сюди піде. Таких. О. І ще одне кісточко візьму. Бачите, яке м'ягесеньке. І його розтачаю. І так буде. Отак, отак. Ну от, я вже виробила дві бляшки і лишила, щоб воно підійшло. Щоб воно все підійшло. Зараз підійде, помащу яйцем. Яйце вже маю я розбити. Бачите, яйце маю розбити, бляшка в мене, та духовка в мене включена. І зараз помащу і в духовочку, і все.
Намащую я вже одну бляшку яйцем. Я тут яйце разом з білком. Нічого я не відділяла, щоб я відділяла там жовток, а білок окремо. Все разом. Все разом. О, так змащу добре. І в духовочку. І в духовочку. Так, мої дорогенькі, я вже намастила другу бляшку. Ту буду витягати, а цю буду класти в духовку. Отак. Бачите, я витягнула ті свої штруделі. Трошки вони тут розлопались, ну то нічого страшного. Тут я маю водичку і трошечки їх такого легенько, легенько таку водичку, щоб вони файні були, відійшли. Вони такі мені госенькі зараз стануть. Отак, чуточку. О. І прикрию рушничком. Отак, щоб вони трошки парились. О, мої дорогенькі, зараз я вже бачите, як м'ягеньке, зараз я наріжу на тарілочку завиванці і все буде у нас смакувати. Бачите, я нарізала, отакий в мене вийшов. Такий в мене вийшов завиванець, чи штрудель, чи як його назвати. Отакий, це я кусочок так з цього боку відрізала, а отакий з яблуками і з маком. Добре, добре. А ви знаєте, я скажу вам, що з яблучками і з маком дуже добре. Така смакота, що дуже добре. І це я зараз віддам дочці, дочка приїхала, а другий у мене печеться в духовці. Отака смакота, таке все м'ягесеньке, добресеньке. Так що готуйте, мої дорогенькі, готуйте такий завиванець, як в нас кажуть. Не знаю, в кого як, рулет, але в нас кажуть завиванець. Бачите, мої дорогенькі, спікся вже у мене друга бляшка спеклася. А ту дочка вже забрала, вже приїхала, якраз встигла. Я лише то, що все врізала, а то все її віддала. Ото я зараз все візьму так само трошки м'ягеньке, водою трошки змочу. Я вже духовку відключила. І все, і все. Все водичкою чуть-чуть. І прикрию. І щоб воно парилось, все буде дуже добреньке. Так як хліб, знаєте? Отак як хліб. Отак.
Ну от, мої дорогенькі, я і спекла смакоту. Дочка забрала. Тут я прикрила, щоб воно відійшло ще той, друга табляшка, щоб ще відійшла. А вам всім дякую, хто зі мною, хто підтримує мене, хто переглядає, хто коментує, хто ставить вподобайки, підписується на канал. Щиресенько вам вдячна, щиресенько вам вдячна. Готуйте, мої дорогенькі, той штрудель, чи у нас кажуть завиванець. А як, що завивають, знаєте, закручують. А як у вас кажуть, я не знаю. Ну, отак, ну отак. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока, всім пока.